Розкриття теми сексуальності триває на конкурсі Євробачення. Та на відміну від попередніх двох відео від Мальти та Фінляндії, де ми розкривали жіночу сексуальність та оргазм, цього разу поговоримо про чоловічу сексуальність. Здається, від Австралії надійшла саме така заявочка. Отож, Олександре, той, який запитував про розкриття теми чоловічого еякуляту на сцені Євробачення, здається, настав час. І сьогодні, дівчата, замість звичайного гібіскуса ми будемо пити молоко кокосове, а точніше milkshake. Про що ця пісня та чи є у ній хоча б якийсь мистецький задум? Поїхали. Ну що, друзі, для цього випуску у мене навіть стаканчик є. Happy hours start with a cocktail. Кокос великий, стиглий, волосатий. До речі, давно я не пробував кокосового молока. Зараз спробуємо. Ну що, друзі, сьогодні замість гібіскуса, я думаю, мені вистачить на огляд цієї пісні одного кокоса. Ммм, свіжий, мені пощастило. Ммм. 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 Це смакота. Просто смакота. Але зачекайте, я ще ж навіть не починав слухати. Давайте спершу прослухаємо, що у нас там за пісня. Можливо, вона не варта цього кокосу. Поки що усе дуже казково, ми неначе занурилися в якусь дитячу казочку на фоні музичної скриньки, що награє якусь мелодію. Але усе це в якійсь темряві і в нетрях. Ми мчимося назустріч пригодам по австралійській савані на ось цьому прекрасному е, фургончику з різними типами морозива. А, це коктейлі для дорослих. У нас <laughs> вусатий австралійський, десь що тінейджерський Milkshake Man пропонує нам від... пропонує нам скуштувати свій молочний напій. Ммм. Він запропонує вам не лише свій молочний напій, але і підвезе вас куди потрібно, підібравши вас по дорозі. Pick me up. Ну, от я не впевнений, що ця фраза «Milk from the Milkshake Man» означає молоко від <laughs> молочного мужчини. Окей. Ой, уф, уф. Спідничка із презервативів. У, дівчата уже просто руками їдять. Так, гігієни тут не буде. Здається, пішла якась розпуста і антигігієна. У, уф, ауф.
Так, здається, дитяча казка перетворилась на казку вісімнадцять плюс, але зачекайте. Адже у нас тут чоловіча версія його прекрасної мандрівки до чоловічого оргазму, чи, як писав Олександр, еякуляту, зараз подивимося. По-перше, викликають запитання ось ці помічниці, які з'являються в якихось сексуалізованих образах. Спідничка із презервативів, стрічки на ногах, неначе панчохи, і поїдання руками стиглого кавуна. Зауважте, у нашого співака цілий набір молочних напоїв. Вони всі молочні, він лише на молочці спеціалізується, і ось він пропонує їх за безкоштовно. І підвезе, і нагодує.
You can call me the milkshake man.
У, що за кадрування пішло. Камера стоїть нижче пояса просто нашого співака, і він заглядає туди згори на вас. <laughs> Для того, щоб вести прямий діалог. Тут не буде прямого діалогу, тут буде щось інше.
I wanna shake and make the whole world dance.
О-о-о! Чоловічий стриптиз. Окей. Поки що це інтенсивна реклама. Я б сказав, що навіть газлайтинг.
Shake and make the whole world dance.
Скуштуйте мій мілкшейк. Хоча, зачекайте, друзі, можливо, у нас буде на сцені батл чоловічої сексуальності проти жіночої. Там у нас пропонували від Мальти «Служи моєму вокалу», адже це те, що я роблю постійно. Тут у нас пропонують «Скуштуй мій мілкшейк», адже це те, для чого ти була народжена, і взагалі він тобі дасть особливий стан душі, як зараз дізнаємось далі.
My milk all across the land. I can tell you want it.
Оу, це трішки creepy. Не знаю, здається, його просто конвульсії спаралізували від ось цих бажання поділитися своїм <clears throat> напоєм.
Drink my milk all across the land.
Якось в мене відпало бажання пити <laughs> молоко, при тому, що це кокосове, безлактозне. Так, поки що залишу його тут. Давайте послухаємо далі, чим це все закінчиться. О, тут такий стоп-кадр. Боже, здається, в комусь вже весело, хтось уже курнув. Міксери і блендери димляться, молоко і мед течуть ріками по цьому вагончику. Ну, є таке загравання трішки з цією дитячістю, наївністю, типу, опс, я тут не це мав на увазі, взагалі-то ми тут дійсно співаємо просто про кисломолочні продукти. Чи солодкомолочні, не знаю, не знаю. Опа, тут пішла філософія, адже ось цей молочний напій, він є станом душі, ментальним станом, а не просто задоволенням.
У, ви ще й були природжені знайти задоволення в цьому. Не знаю, поки що звучить як якийсь газлайтинг. Ой, шановні, не усім подобаються кокоси. Чи кокосове молоко, чи ваш молочний напій. Можливо, він не свіжий, можливо, в неї алергія на лактозу.
Bigger and stronger with harder
Оу, <laughs> не знаю. Раніше говорили, їжте більше каші, будуть м'язи рости. Тепер пийте більше шейку, будете сильні.
And did you see the naughty special on my creme brulee?
О, ні! М-м. Мій улюблений десерт, крем-брюле, який я куштував кожного разу за кожної поїздки кудись. Не потрібно своїми брудними руками чіпати мій улюблений десерт.
Milkshake.
Хм.
I wanna shake up all the milk I can.
У, так він ще й популярний шейкер. Його знають усюди, на усіх континентах. До речі, у Go-Jo непоганий смак щодо одягу, він такі яскраві, цікаві кольори підбирає. І декілька його пісень, які завірусилися в Австралії, якраз стояли на оцій такій грайливій підлітковій сексуалізації чи самосексуалізації, де він там постійно, постійно в кожному кліпі то прес покаже. Це чудово, давай, демонструй. То гузно покаже, то ще щось там покаже. От ми там кілограмами продаємо це в камеру. Якщо продається, продавайте. Кому ви це будете пропонувати після шістдесяти? Типу, come on. Але я поки не знаходжу в цьому якоїсь унікальності чи мистецькості. Ну, типу, чим це відрізняється від ен кей, яка обливається молоком, приймає молочні ванни? Відрізняється тим, що він тут не збирається в цьому своєму шейкові купатися. Ну, от він його сам і... У, він сам цей шейк <clears throat> куштує, але він його пропонує, він активно його просуває, просто газлайтить усіх довкола. Прийдіть і скуштуйте, це найліпший мілкшейк, який ви пробували, і ви станете відразу сильнішими. Складається враження, що в цьому шейкові ще є якісь амстердамські гриби. Ну...
Excusez-moi, monsieur. Avez-vous du lait pour moi?
Ой, ми відразу стереотипно перейшли на французьку мову. У співака батько із Франції, він француз, це справді так. І Go-Jo зараз активно вчить французьку мову для того, щоб спокушати своєю прекрасною французькою усіх, усіх глядачів і слухачів під час свого візиту до Франції та Європи. Ви бачите, як французька повпливала на Дональда Трампа. Боже, він же вчепився в ті штани Макрона, я думав, він його не відпустить, трясця його матері. Тому хочете просувати свій молочний напій, вчіть французьку, але ліпше знайдіть собі якусь адекватнішу мотивацію для вивчення мови. У, це він перевтілився у француза, типу француза вісімнадцятого століття. Фу, о, я відчуваю, там при дворі ще не таке було.
Say sweet, sweet, you say yum, yum.
Я, от я намагаюся тут знайти якісь підтексти, знайти тут якесь подвійне дно, якийсь подвійний пласт. Не, не нащупую, не намацую, н- немає. Поки що <laughs> це така... Е, уф, подивіться на цей психодел, вона реально не молоко пила, або це були, можливо, це про інше молочко.
Sweet, sweet.
Якщо це просто танцювально, то якось надто посередньо поки що. Ну, та така дурненька собі, простенька, танцювальненька пісенька на жартівливу, дражливу і, можливо, для декого чутливу тему. Так, поки що чоловік тут виступає в традиційній для себе ролі, але, зауважте, ну він принаймні не такий стереотипно, квадратно, маскулінно, токсично-маскулінний самець, який там «я тебе врятую, хочеш ти чи ні». Тут є такий легкий газлайтинг, типу «у, я переконаний, що тобі сподобається мій мілкшейк». Усе має відбуватися за згодою, навіть на кухні. Ось це кадрування, коли з-під низу йде камера і він трусить цим шейком просто перед вашим носом, це, звісно, все еротично і прекрасно, але, ну, але ніякого нового, альтернативного традиційному прочитанню чоловічої сексуальності, того, як вона виражається, поки що ми не побачили. Подивіться на Еріку з Фінляндії, там же вона самодостатньо влаштувала шоу, я надіюсь, балету не буде на фіналі. Але тут якось все одно це потрібно, потрібен цей діалог. Сексуальність народжується в діалозі та в сценарії. Вона не може бути просто у вакуумі чи просто в тобі. Її потрібно перенести на якийсь діалог. І цей діалог тут просто така активна реклама твого молочного напою. Ой, оце красивезний останній кадр був. Тут і прекрасно естетично цей прес, і рука пішла, просто ми літаємо. Присила королева пустелі якась пішла тут. Окей, прекрасно. Я поки що якось розчарований однотипністю цієї мелодії. I can tell you you want a taste of a milkshake man. Ось я собі уявляю, як би я зайшов у восьмий клас, наприклад, на урок з інтерпретації тексту і інтерпретував ось цей текст. Milkshake Man. Сьогодні, шановні, ми поговоримо <laughs> про чоловіка, який розливає молочні напої. Come and take a sip from my special cup. Підійди і зроби ковток із мого спеціального горнятка. Я чув, що, можливо, тобі доведеться мене трішки підбадьорити. Підбадьорити, тому що, можливо, він в депресії і він не може налити мені із свого горнятка. А знаєш, що може підняти твій настрій, продовжує наш молочний чоловічок.
Аби не бути такою сумною. Ну, звісно, молоко. Молоко того самого чоловіка, що розливає молочні напої. It's the milk of the milkshake man. What can get you high when you are so sad? Оу, це пісня про мотивацію, друзі, що може підняти твій настрій, коли ти почуваєшся такою сумною. Але get you high – це також, що може тебе привести просто до м- котичного задоволення. Угу. It's the milk from the milkshake man. Ну, це ж просто фреймування, газлайтинг. Тобто твій єдиний порятунок, аби не почуватися сумною, піди і спробуй молоко від молочного шейкера, чи я не знаю, як його назвати, коктейльєра. А, перепрошую, якщо тобі сумно, піди до психотерапевта, займись психотерапією, уже потім іди займайся сексом. Тому що коли ви переносите задоволення своїх сексуальних потреб, чи потреб в інтимності, в близькості, в повазі, в любові, в прийнятті на інші види діяльності, чи навпаки, намагаєтеся сексом лікувати все підряд, не вийде толку ні з того, ні з іншого. Тому не погоджуюся з цим текстом. Поки що це була завуальована «Оторви мне от сосны иголочку». Просто хрестоматійне. Well, I've got chocolate. О, я надіюся, не про той chocolate. Ваніла. А, окей. Але далі кмітливий, чуйний і ліберальний Milkshake Man пропонує нам цілий вибір з асортименту смаків. У нього є і шоколад, і ваніла, а для особливих вередунів, яким не подобається лактоза, чи в них лактозна непереносимість на будь-які мілкшейки, ага, в нього є безлактозний напій. <laughs> Я не знаю, як він це робить. Ви бачите, чоловіки, яка майстерність. Більше того, шановні, він пропонує вас ознайомити із своїм карамельним бананом and a caramel banana that you have got to see. Карамельний банан, який тобі потрібно побачити.
Опа.
Ну, стереотипно, ну очікувано, ну типу банан, чому не баклажан? Тому що не солодкий. Окей, зрозумів. Просто такий жорсткий маркетинг і навіть на рівні газлайтингу. Можете називати його milkshake, адже він хоче струсанути і примусити до танцю весь світ. Насправді наш Milkshake Man монополізував усю кисломолочну галузь у світі. Адже усі у світі п'ють його молоко по усіх землях. Go-Jo є транснаціональним поставщиком молочки по усьому світу. Це... О, Боже, та це ж просто пісня про підняття сільського господарства в Україні. Ви знаєте, за яку безцінь молоко приймають у місцевих фермерів і як дорого продають у ваших супермаркетах? Так от, потрібно ставити запитання до посередників, як же вони на цьому нагрівають ручки. Але ні, в пісні немає такого пласту, не чекайте. І він точно знає, що ви, мої шановні, хочете відчути смак не просто його молока, а ви хочете відчути смак А самого чоловіка, який розливає молоко, ні, ну він взагалі обнаглів. Ну це взагалі просто як оця мовна спілка на це прореагувала, тут абсолютно однозначно. I can tell you you want a taste of a milkshake man. <laughs> Типу, серйозно? Але чим це відрізняється від мальтійського serving kunt? Ну окей, там була просто фраза, тут таке звертання і такий легкий газлайтинг, я точно знаю, ти хочеш відчути це. Можливо, в неї непереносимість на будь-які лактозні чи безлактозні шейки. Можливо, твій шейк просто недостатньо свіжий для неї, чи можливо, їй не подобається форма твого кокосу. О, це ж просто жесть. З іншої сторони, друзі, змішування теми сексу та їжі просто в нашій традиції. Щоправда, як можете побачити в нещодавньому дайджесті від телебачення Торонто, наші предки куди вміліше в сороміцький фольклор вставляли усі ці образи. I can tell you wanna taste a milkshake man. Um, <clears throat> спірне, спірне запитання, можливо, можливо, харизми вистачить на живий виступ, і вся аудиторія накинеться на нього як на парфумера і просто зжере його шматками. Фу, це вже буде якийсь моторошний сценарій. The shake is not a drink, it's a state of mind. Але зачекайте, мої восьмикласники, адже тут йдеться про філософію цього самого молочного напою. Шейк цей є насправді не напоєм, а станом вашого розуму. Так, вам потрібно змінити стан свого розуму, ну і трішки свого рота. Шейк є вашою суперсилою, яку ви народжені віднайти. Не просто пийте його кожного дня і переконаєте, що ви станете більшими та сильнішими, а ваші кістки стануть міцнішими. Лактоза рулить. <laughs> Але ж там в нього було безлактозне молоко, від нього кістки... Ой, що відбувається взагалі? Ну ладно, кальцій також є в безлактозному молоці, правда? Дивіться, як майстерно розширюється товарний ряд. У нашого Milkshake Man з'являється і манго, і мохіто, і фруктовий балет. А, співає він, and did you see the naughty special on my creme brulee? Фу, мій улюблений десерт. А-а-а. В нього особлива розбещена страва в меню – це крем брюле. Прокізнік, прокізнік. Цей день настав. Замість гібіскуса ми п'ємо кокосове молоко та реагуємо на пісню про чоловічий еякулят на сцені Євробачення. двадцять п'ятий рік, друзі, який рік, який світ, такі теми. Приєднуйтесь. Мене звати Євген Плахотнюк, і я сподіваюся, мій майбутній працедавець ніколи не побачить це відео.
Ха, come on, ви мої єдині працедавці, я на самозабезпеченні. Тому підписуйтесь, тисніть на дзвіночок та ставайте спонсором цього каналу. Чим більше вас, мої киці, мациці та єнотята, пацючата і квадробобри, тим більше академічної та творчої свободи я маю для того, щоб створювати для вас потішний та кукухорятувальний контент. Отож, ставайте частиною CoggiCon. Ой, пишіть, друзі, ваші враження. Якось я залишився трішки розчарований і текстом, і музичним втіленням. Хотілося якоїсь глибини, подвійного дна. Ну, вийшло якось дуже пласко. Можливо, в такій відвертості, навпаки, і пропрацьовуються, проговорюються суспільно важливі табуйовані донині теми. Але якось мені поки не вистачило мистецькості в поданні цієї теми. Можливо, візуальний образ на сцені доповнить це. Це ми побачимо уже на фіналі.
The lyrics of Milkshake Man and what the song means. So I wanted to make a video and tell you what I wrote the song about. The song is all about self-expression and confidence and feeling like the most loudest and proudest version of yourself. And that is expressed through the character who is the Milkshake Man. So there's actually a deeper personal message in the song that stems back to my childhood when I was younger growing up. I felt very misunderstood, and I think it was the way I grew up. It was very isolated from society. But then as I started to get older, I became more comfortable in my own skin and more proud of who I am. And that's essentially what the milkshake is and does. It's not a thing that you take and it magically makes you better. It's a mindset. It's an ability that you have in you, but it just needs to be unlocked. And that's the whole world the Milkshake Man creates around the song. I'm trying to show you what it's like. It's quite a complex, deep meaning, and I know it's four A M, but I really wanted to explain this. Oh, and it's also about com. Oh, and it's also about com.
Oh, and it's also about
Ну що, я думаю, що це було. А тепер гібіскус повертається назад, тому що я вже не можу це пити. А, смачно. Ні, кокос реально смачний, але не під цю пісню. <laughs> Перепрошую.